Добрий день, дорогі друзі! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас в відеогляді буде ось такий от електротрицикл Forte на 1200 Вт. Ось так він виглядає, дуже стильно, дуже прикольно зроблений. Розкажемо, що він може проїхати, яке тут навантаження, габарити, все покажемо, розкажемо, все буде окей. Давайте починати. Значить, тут встановлений акумулятор на 60 вольт на 45 ампер годин, 1200 Вт ємкість його. Цього вистачає, щоб проїхати зі швидкістю 40 км на годину. Це максимальна швидкість, яку він розвиває. Дозволяє це проїхати 45-50 км, дивлячись, які будуть обставини. Значить, вага цього апаратику 248 кілограмів. Це повністю зібраний. Ресорних підвісок на цьому апаратику у нас 5 штук. Ось бачимо, на передньому колесі у нас дві ресорки встановлені, дуже потужна фарка, діодна, потребляє вона дуже мало, тому сильну розрядку акумулятору вона не буде давати. Є стояночний тормоз, є підстаканничок. Сидіти дуже зручно. Я щойно на ньому проїхався. Тобто ви сідаєте, як сам механізм працює. Давайте я вам одразу все покажу. Ось таке от у нас цифрове табло. Повертаємо. Тут у нас встановлено реверс. Якщо реверс вмикаєте, у вас буде сигналізація йти, тобто що ви будете їхати. Якщо вперед, то це вперед. І одразу все отак тихонечко. І рушаємо. Все. Управління гальма тут барабанні дискові стоять. Ось ножного типу, тобто нажали і на цьому можна отак от проїхатись. Зарядка акумулятора у нас іде, в принципі, як на автомобілі, можна від розетки заряджати. Так, давайте зупинимо, глушимо і продовжуємо. Так, освітлення ось вмикається. Є гудок, є поворотники, тобто це все повністю обладнано, є додатковий фонарик. Є, виходить, це у нас забув. Коротше, мігалочка. І три швидкості. Бачимо 1, 2, 3. Тобто зараз ми їхали на найменший. Це, в принципі, якщо ви загружите там так спокійненько треба проїхатись. Якщо ви по трасі їдете десь забирати свій вантаж, можете вмикати третю швидкість і 40 км на годину літіти, дуже гарно все буде у вас працювати. Кузов витримує до 300 кг навантаження. Габарити кузова метр на півтора. Тобто отака от висота бортів оцих от бокових 45 см, оце йде 30 см. Є заднє вивантаження, дуже зручна штучка, тобто відгибаємо, вірніше, воно і заднє, і тристороннє виходить. Тобто ви можете відкинути всі три борта, коли йде завантаження. Ззаду тут теж бачимо, що все зроблено, в принципі, досить непогано, нормально.
Отакі у нас досить потужні задні мости, встановлені ресори, зараз побачимо їх. Так, ось. Ось ресорна підвісочка встановлена. Тобто це модельчка дуже схожа. Ось тут акумулятори всі встановлені. Це модель дуже схожа на Геркулес 250, тільки ті були 250 кубові, вони були на бензині. Це у нас електро. Тобто, якщо вам там десь ви працюєте, вам треба в ліс поїхати дрова забрати, чи там на рибалочку сіли, поїхали, потім сложили отут там якісь ваші предмети, там ружья, ще щось, лося там привезти. Ну, я не знаю, для чого ви будете використовувати. Тобто запас ходу 45 кілометрів, це в найгіршому випадку. Якщо там все гаразд, немає там морозів, не підганяєте, по болотах не їздите, получається 50 кілометрів може таки проїхати. Повністю завантажений, тобто 300 кілограмів. Сидіння тут, в принципі, на двох вистачить. Гальма у нас є ручного типу, є ножного типу. Тобто передні у нас тут, а задні у нас під ногою зроблені. Все, в принципі, досить легко в керуванні. Тобто ви самі бачили, завели і одразу поїхали. Тобто <laughs> ну, ніяких там додаткових рухів не треба було. Як на дитячому атракціоні. Так, по ціні зараз я вас зорієнтую. Значить, доставити можемо отакий от безкоштовно, без передоплати додому, вже в зібраному повністю стані. Тобто він буде повністю заправлений всіми жидкостями, все буде під'єднано. Приїжджає до вас, ви одразу його перевіряєте і спокійно розраховуєтесь з водієм по факту після перевірки. Коштує такий з доставкою 1750 доларів. Ну, повторюсь, вистачить його вам на 45-50 км, якщо будете їхати за швидкістю до 40 км. Пишіть, як вам такий апаратик. Я думаю, дуже гарна заміна Геркулесам, яких зараз в Україні дуже-дуже мало, їх, ну, навіть не мало, їх немає по факту. Техніка отака дуже востребована, тому я був дуже здивований, коли побачив анонс у цієї техніки. Тобто, ну, такий досить непоганий апарат, якщо ви там для себе десь щось по місту шукаєте, щоб не сильно паритися, то досить зручно зроблено. Ну, на цьому все, друзі. Кому сподобався, поставте лайк, напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей апаратик. Дамо йому життя, чи воно вам не підійде. Давайте, пишіть. Пока-пока.